Як ті миші надоїли, все погризли, все поїли. Ми розставимо мишеловки, переловим всіх мишей.
двадцять третього липня поблизу дитячого садочку стався вибух, і ракетною хвилею постраждали приміщення садочку, а саме шість груп, спортивна зала і кабінет психолога, музична зала, і десь коридори, десь ще кабінети. Ось тут ви можете побачити, що повибивало вікна, постраждав дах і постраждали стелі. Приїхала я сюди в садочок приблизно через півгодини, коли сталося це, тому що позвонила своєму охоронцю, і він сказав, що садочок постраждав, але він ще не все перейшов і не все перепровірив, чи дещо постраждало. Зайшла вперше сюди, в спортивну залу, яку ми тільки закінчили, зробили тут ремонт, і вона у нас була дуже гарна, файна така, цікава для дітей. Тут були дуже, от, висіли всі гардини, вибиті вікна, ось можна побачити, що вони вибиті. Ті вікна також висіли, ми просто їх закрили так, що їх не можна відкривати. Тут от можна побачити на стелю, це все отак висіло, вікна так валялися, і було дуже-дуже печально, але головне, що тут не було дітей в цей час, коли це сталося. До нас приходило дуже багато перевіряючих, які робили огляд, висновки, акти перевірок. І на даний час комунальна установа також нам виділила людину, яка буде ремонтувати наш дитячий садочок. І от зараз, я так розумію, робляться всі документи з приводу нашого ремонту. Як тільки все це буде зроблено і підписано, так тільки зразу почнеться, так сказати, ремонтування всього, всіх, ну, вікон і всього іншого в наших групах. Коли це сталося, в нас не було водопостачання, і ми працювали з восьмої, з сьомої до дванадцятої. А як тільки нам відновили, зробили все, відремонтували Інфокс-водоканал, так тільки ми почали працювати з сьомої ранку до сьомої вечора, і вже тиждень, вже тиждень працюємо цілий день. Батьки дуже були засмучені, що таке сталося з садочком, але вони нам дуже швидко прийшли на допомогу. Тут було дуже-дуже багато чого прибирати, вони нам все допомагали прибирати, прямо зранку до вечора, всі разом, як одна велика родина, все це робили. Дітей, я думаю, що їм дуже також страшно їх приводити, але в нас є укриття, і в нашому укритті буде діточкам, ну, краще, ніж, наприклад, в великоповерховому будинку.
Без діток сумували, в садочку було тихо, е, такі якісь були неспокійні відчуття. Е, страшно, так, звичайно, страшно, тому що в нас дуже велика відповідальність на нас покладена за діток. Ось це, мабуть, найбільше нас турбувало, коли ми повернулися до роботи. Звичайно, переживаємо, але вже навики в нас <laughs> набуті, скажімо так. Швиденько спускаємось в укриття і відчуваємо свою відповідальність.
На жаль, на вулиці також постраждали дитячі майданчики, дитячі альтанки. Ось тут ми можемо побачити стелю, яка постраждала від обламків ракети. І постраждали отакі дошки на деяких альтанках, а також маленькі будиночки, де діточки граються. Далі буде краще, і ми відновимо, зробимо ремонт, і в садочку ще буде красивіше, гарніше, привабливіше для діточок, і все буде добре, і діточок будемо приймати, а садочок буде працювати в такому ж ритмі, як і раніше.